Позачергова сесія Білоцерківської міської ради відбулася одинадцятого листопада. У засіданні взяла участь і голова районної державної адміністрації Ірина Старенька. У порядку денному понад шістдесят питань. Першим прийняли рішення про присвоєння посмертно звання почесний громадянин Білоцерківської громади ще чотирнадцяти воїнам, які віддали життя за Україну. У закритому режимі депутати розглянули питання підтримки наших захисників. Розмір фінансової допомоги військовим частинам збільшено ще на вісім і три мільйона гривень. Широке обговорення серед присутніх викликали цього дня питання медицини.
Скажу так, якби робили кожен рік, скільки вони майже на сто мільйонів.
Чимало виступів стосувалося водолікарні, відомої своїми радоновими джерелами.
Звертаюсь, всі ви маєте батьків, всіх ви маєте знайомих, які обмежені в здоров'ї, зберегти нашу водолікарню на Театральній вісім. Це таке джерело радонове, це золоте дно для Білої Церкви, для нас, людей з інвалідністю, для хворих воїнів, для діток. Це, знаєте, кажуть, свише дана така лікувальна, золота допомога людям з інвалідністю.
Нам потрібно приймати рішення кардинально. Тобто нам не потрібно його просто включати в бюджет. Я вважаю, що ми повинні зробити окрему програму по відновленню і запуску в роботи цієї лікарні. Тому що там потрібно будувати нове сучасне приміщення.
Ну, на мою думку, треба зберегти джерела радонових вод і на тому місці, тому що локація доволі зручна для підходу, для під'їзду, будувати новий сучасний трьох-чотирьохповерховий реабілітаційний центр.
Свої пропозиції озвучив голова профільної депутатської комісії, яка напередодні проводила виїзне засідання у приміщенні водолікарні.
Вирішили розробити програму розміщення і функціонування реабілітаційного центру на місці водолікарні. Потрібно визначити найперше якість води, бо це давно проводилися ці дослідження, дуже давно. От, і її кількість.
Треба провести роботу і до наступної сесії знайти механізм і прийняти ряд рішень, які б дали змогу запланувати ці кошти в той чи інший спосіб. Треба опрацювати це питання.
Давайте ми тоді підготуємо проект рішення і в слідуючому перерозподілі врахуємо ці кошти.
Так, так.
Також депутати затвердили нову програму матеріально-технічного забезпечення лікарень на наступні три роки. Її прогнозований бюджет становить понад чотириста мільйонів гривень.
двадцять шостий рік двісті два мільйона, двадцять сьомий дев'яносто дев'ять і двадцять восьмий сто десять мільйонів.
Під час обговорення депутати цікавилися і станом реалізації попередньої програми.
Стосовно черговості освоєння цих коштів, ми розподіляли кошти по медицині таким чином, щоб максимально збільшити кількість пакетів, щоб лікарні могли надавати більше послуг нашим громадянам. І таким чином, щоб надходили кошти саме в наші некомерційні підприємства, для того, щоб вони могли виплачувати заробітну плату. Це основне було, на що ми направляли кошти. Всі ті заходи, які ми з вами не виконали в цьому році, вони автоматично перенесені на двадцять шостий рік в програму. Ми зберемо всіх бажаючих і ми проїдемо по всіх лікарнях. Я хочу, щоб ви також побачили результат Ваших прийнятих рішень по кожній лікарні. І я вам скажу, що показати є, є що. В цій програмі хочу звернути увагу, також ми передбачаємо всі законом не заборонені джерела фінансування. Тому є кошти сьогодні міжнародних організацій, донорських організацій, державний бюджет, наш місцевий бюджет. Тому там сума наче й велика є, але ми розуміємо, що ми можемо залучати будь- будь-кого.
Ще одним важливим рішенням стало погодження співпраці з Бельгійським агентством розвитку з компанією «Енабел». У межах співпраці планується ремонт деяких приміщень однієї з міських лікарень.
Для будівництва та реконструкції
Куди не Грузин тобі не сказав стосовно того, що, що зробили кришу питання?
реабілітаційного відділення та інсультного відділення.
Що зробили?
Сама агенція «Енабел» визначила надавача цих послуг, це товариство «Дастрой». Вони майже на сто мільйонів будуть виконувати за рахунок міжнародних коштів ремонти і капітальні ремонти у будівлі. Залучаємо не тільки кошти міського бюджету, а й інші, і міжнародних організацій та спонсорів.
Крім того, внесено зміну до переліку адміністративних послуг. Це пов'язано зі змінами в законодавстві, адже з першого листопада документи про відстрочку від мобілізації подаються саме через ЦНАП.
І з першого листопада ми почали надавати цю послугу, так як пише постанова. Хочу вам сказати, що за сім робочих днів, ну, враховуючи, що дві суботи було, працювали до останнього клієнта по півдня, надано шістсот сорок вісім послуг. Тобто люди йдуть, хлопці йдуть, жива черга. Ми працюємо в цьому напрямку і досить успішно запустилися.
Також депутати затвердили регламент виконавчого комітету в новій редакції.
Зміни пов'язані із змінами до норм чинного законодавства і продиктовані умовами часу. Зокрема, впорядковано процедуру проведення дистанційних засідань виконавчого комітету. Разом з тим, у разі відсутності виконуючого обов'язки міського голови право скликати, проводити засідання виконавчого комітету та підписувати прийняті рішення буде надано одному із заступників міського голови, на якого будуть покладені повноваження виконуючого обов'язку в разі відсутності секретаря міської ради.
Окрім цього, ухвалено план підготовки регуляторних актів на двадцять шостий рік, а також рішення щодо звільнення від сплати земельного податку індустріальних парків.
Пропонується звільнити від сплати земельного податку за земельні ділянки, що входять до складу території індустріальних парків, включених до реєстру індустріальних парків. Сьогодні індустріальні парки потужно розвиваються, сплачують податки, масштабуються. В нашій громаді на ре-, на етапі реєстрації ще три індустріальних парків. Це як стимул залучити нових резидентів.
Про ці та інші рішення читайте згодом на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.